Аби свята не перетворились на пожежу, обережно контрафактна піротехніка. Напередодні новорічних та різдвяних свят медики, правоохоронці та МНСники вкотре застерігають не купувати контрафактної продукції та обережно поводитись з феєрверками. Лише минулоріч жертвами святкових салютів стали понад тридцять львів'ян, сім з них отримали інвалідність.
Запобігти, аби вберегтися, надзвичайники все більше наголошують на тому, що усі піротехнічні і та декоративні прикраси на ялинку є китайськими. Зазвичай ялинковий декор на ринку є низької якості і пожежонебезпечний. Однак важко собі уявити новий рік без ялинкових вогників та святкових феєрверків. Тож, якщо ви хочете зустріти свято з прекрасним настроєм та без вогню і карети швидкої допомоги, є традиційні поради. Купуйте усі товари в сертифікованих магазинах, дотримуйтесь інструкції з їх використання та не залишайте без нагляду дітей.
Якщо ви передбачаєте, що ваша дитина чи вам необхідно дійсності це придбати, краще це робити в ліцензованих магазинах, які однозначно підконтрольні. Такі магазини на території Львова є. І ні в якому разі не старайтеся купляти дешеву річ на тих же самих торговельних точках, які стоять обабіч тротуарів, на е, якихось самочинно змонтованих торговельних місцях, де вам нічого не дадуть, може в крайньому випадку ксерокопію якогось покажуть, але в руки й не дадуть. Чому? Тому що ксерокопія може бути зроблена зовсім на інший товар.
Що ж до громадського порядку, то у новорічну ніч біля головної ялинки Львова чергуватиме близько трьохсот працівників міліції, а ще беркутівці та працівники Державтоінспекції. У посиленому режимі правоохоронці працюватимуть з тридцять першого грудня по третє січня та у різдвяні свята. Керівник міської міліції запевнив, що до правоохоронців доведено толерантне ставлення до людей.
Я розумію, що десь хтось буде на підпитку і, скажімо, десь люди, перебуваючи в хорошому святковому настрої, значить, будуть охоронятися нашими працівниками. Але коли виникне ситуація, що десь буде переходити та чи інша людина відповідні межі, тобто буде створювати відповідну загрозу для оточуючих, буде зривати відповідні заходи, які будуть проводитися в місті Львові, значить, звичайно, ми будемо на них реагувати і будуть вони доставлятися в чергові частини райвідділів міста Львова.
Якщо ж ви все-таки спокусилися на дешеву піротехніку та контрафактний алкоголь, варто пам'ятати на зубок усі екстрені номери, аби свято не було з плачевними наслідками.